Тривала погоня та перехоплення. На Черкащині поліцейські влаштували погоню за автокрадієм. 21-річний хлопець заради розваги вкрав автомобіль, який власник залишив без нагляду. На поцупленій автівці молодик спробував дістатися із Золотоноші до Черкас. Однак по дорозі його помітив один із екіпажів правоохоронців. Вимогу зупинитися викрадач проігнорував, тому поліцейські розпочали переслідування. Наздогнати і зупинити автомобіль правоохоронцям вдалося лише на в'їзді в Черкаси. Уже в наручниках молодик зізнався, що автомобіль вкрав, аби просто покататися.
На вимогу працівників поліції даний громадянин не зупинився, після чого проводилось переслідування даного автомобіля при в'їзді в місто Черкаси. За допомогою працівників поліції міста Черкас було перекрито в'їзд в місто Черкаси та нами затримано даний громадянин.
Рішив покататися.
На чому покататися?
На машині.
На якій?
На сімерки.
Де ви її взяли?
Деда узнав.
У якого діда?
А я його не знаю.
А куди ви збиралися кататися? По Черкасах?
Черкаси. По Черкасам.
А з машиною потім що собиралися робити?
Поставить її.
Назад вернути і на місто?
Ні.
А куди?
Оставить її в Черкасах.